На фронті кожен день це випробування. А з наближенням холодів до викликів додається ще один ворог – низькі температури та волога, які можуть виснажити не менше, ніж бої.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» передає сьогодні 3-й штурмовій бригаді понад 1000 комплектів зимової форми і зимового взуття.
Це не просто одяг, це тепло й витривалість, що допомагають вистояти у найскладніших умовах. Куртки, штани та взуття розроблені спеціально для фронтових реалій. Форма складається з трьох частин – утепленої куртки та вітровологозахисного комплекту, а взуття має подвійну утеплену кевларову устілки для додаткового захисту й комфорту.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» долучається до допомоги військовим і ветеранам та їх сімей ще з 2014 року, тож розуміємо їхні потреби і намагаємося реагувати якомога швидше.
Допомога армії – це спільна справа кожного українця, адже тил і фронт – єдина команда, яка рухається до перемоги.
Навіть найлегкіше якісь поранення, ніхто не слідкує за формою. Навіть якщо це десь якесь легке поранення, форма розрізається, аби впевнитись, що військовослужбовець буде здоровий і якомога швидше надати йому допомогу, і ніхто не буде церемонитися саме з одягом, якось його берегти, бо першочергово здоров'я військовослужбовця на першому місці. А так, тому форма, взуття, білизна – це все розхідний матеріал, вона потребується завжди.
На війні одяг і взуття зношуються дуже швидко.
По якості я можу оцінити те, що вона прошита, що вона нічого не стерчить, я маю на увазі нитки, а сама тканина, я ж кажу, що випробування практичні, оце тільки це показник. Ніхто не скаже вам, пощупавши форму, вам ніхто не скаже, вона гарна чи не гарна. Тільки польові умови скажуть. Ну і ще один важливий аспект, дуже, так, не в останню чергу, це те, щоб вона не сковувала рухи. Особливо штани.
Ці комплекти не просто речі, це знак турботи й вдячності тилу, який щодня працює для тих, хто наближає перемогу на передовій.
Дуже важлива речі — це розхідник, то швидко знашується, швидко рветься. Хлопці, речі є, добро пожаловать, вдінемо так точно, взуємо. Приходьте, у нас все класно, чудово. Навчимо всьому. Воювати будете на easy.
Бо війна виграється не лише зброєю, а єдністю та взаємною підтримкою. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.